Кожного разу Париж для мене зовсім різний. Та під час цієї поїздки я не відкривала його для себе, а знайомила з ним своїх діток та маму. Мені хотілося дати їм відчути саме той Париж, який зазвичай бачиш у перших подорожах. Ейфелева вежа, Люксембурзький сад, Нотр-Дам, прогулянки вздовж Сени. Усе те, без чого неможливо уявити це місто. І знаєте, що я подумала? Навіть якщо ти вже бачив це місто раніше, відвідувати класичні локації можна знову і знову, і це не буде менш цікаво. А хто ще не знайомий зі мною, я Віка, експерт з візуалу та контенту. І це моя третя подорож до Парижу, яка триватиме неповні три дні. Що насправді є по-смішному мало. Для того, щоб більш-менш познайомитись з містом, раджу приїжджати сюди надовше. Їхали ми в Париж з Діснейленду, тому раптом вам цікаво, відео про нього вже є на каналі. Через те, що ми мали заселятись в апартаменти після обіду, першу половину дня ми гуляли з рюкзаками.
Кнопочку натискайте.
Склала для нас пішохідний маршрут по набережній, щоб ми змогли побачити основні місця та потрошки рухались в бік квартири. Я люблю ходити тут пішки, не поспішаючи та фіксуючи все навколо, від архітектури до людей. Споглядати, досліджувати, запам'ятовувати. Під час таких прогулянок можна знайти багато кафе, магазинів та локацій, про які ви не чули в соцмережах, але вони будуть не менш крутими. А в нашому, так би мовити, класичному списку першим був Нотр-Дам.
Я була в Нотр-Дамі, коли ми їздили сюди з чоловіком. Це було десь десять, трошки більше років тому. Тому ми не будемо заходити всередину, адже діти після Діснейленду в чергах стояти більше просто не хочуть.
Але вам раджу зайти. Всередині дійсно дуже атмосферно. Через те, що ми з багажем пересувалися ми невеличкими перебіжками, з перервами на посидіти і відпочити. Тому далі пішли по морозиво. І зайшли в кафе «Бертільйон». Дуже популярна локація, яка зустрічається в багатьох туристичних гідах. Це кафе було відкрите ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і відоме тим, що морозиво та сорбети тут вироблені виключно з натуральних інгредієнтів. Ми взяли спробувати ромове з родзинками, фісташкове та солону карамель.
Так, це ром родзинки. Дуже смачне. М-м. Фісташка прям нереальна, до речі. Так, і солона карамель.
Ром з родзинками виявився трошки занадто алкогольним на смак. Карамель смачна, а фісташка точно топ. А ще тут працює дівчина з України, з якою ми приємно поспілкувалися.
Гуляючи набережною, обов'язково потрібно пройтися повз букіністів. Це продавці антикварних книжок, старих журналів, марок та іншого. В загальному по місту такі кіоски простягаються на три кілометри вздовж набережної і є в списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Далі прийшов час пити каву, і ми направились до люксембургських садів, які були поруч.
Взяли каву з собою, зробимо невеличку перерву, влаштуємося зручніше тут і будемо відпочивати в цьому красивому місці.
Парижські парки та зелені зони – це одна з причин, чому я так сильно його люблю. Мені настільки імпонують подібні місця, де можна прийти в будь-який час і просто займатися тим, чим ти хочеш, не відчуваючи на собі тиск міста. Взяти собі каву чи перекус і влаштуватися на одному з популярних зелених стільців, зупинитися та насолодитися оточенням. А це я попросила Давида зняти мене на відео. А для бажаючих є така автентична розвага. Можна запустити човник в воду і паличкою його підштовхувати.
Україна плаває вот все-таки.
Де? А, точно.
Вау.
Морозиво морозивом, але вже підходив час до обіду. І ми хотіли поїсти щось із класичної французької кухні, тому вибрали ресторан «Ла Ротонд». Цей заклад має довгу історію і передає естетику старого Парижу. Зараз тут багато місцевих та туристів, а десь сто років тому проводили час Пікассо, Модільяні та Хемінгуей.
Оливки дуже потужні. Ні, реально смачно.
Ми взяли спробувати цибулевий суп із морепродуктів за їх фірмовим рецептом, а також картоплю фрі для Варвари.
Що, що?
Картошка як Макдональдс.
<laughs> То має бути краще. Thank you.
Давид не дуже зацінив те, що суп з морепродуктів був у вигляді супу-пюре, тому він отримав мій цибулевий. Загалом тут все було дійсно смачно.
Єдине, ми трохи ми трохи помилилися з тим, що е, сіли на другому поверсі. Нам пропонували, чи хочете столик знизу, чи зверху. І ми погодились на верхній столик, але е, зверху було не так затишно, і ось той червоний, той червоний колір, він трохи е, псував атмосферу, якщо чесно.
Тут нам написали з наших апартаментів, що ми можемо заселятись, і після обіду ми якраз направились туди. Вибрала для нас житло в п'ятнадцятому районі, щоб місце було більш спокійне та було зручно діставатись до основних локацій. Ліфту тут немає, а жили ми на п'ятому поверсі, що було трохи напряжно, коли я два рази бігала вверх-вниз, тому що забула взяти кофту чи щось таке.
О, прийшли.
Вау, тут сразу на вході спальня.
Мені подобається ідея вибирати для себе апартаменти, які будуть мені до вподоби. Естетичні квартири є й в більш бюджетній категорії, не лише в дорогій. Мені здається, це дуже важливо, щоб відчути більше романтики цього місця. Я, наприклад, обожнюю, коли з вікна вид на класичні парижські будівлі з балкончиками, а з вікна цієї ще й видно Ейфелеву вежу зовсім трошки. Колись я мріяла пожити в апартаментах з видом на неї, і думаю, можна вважати, що це ніби перший крок.
Туди.
А Ейфелеву вежу бачиш?
Не.
З іншого боку.
Трошечки. Що таке квадратик такий синій.
Угу.
Вариш нам каву?
Ця квартира, до речі, досить зручна та затишна. Єдине, що прям не сподобалось, це диван у вітальні, який йшов як спальне місце, але спати на ньому було неможливо.
Залишили наші рюкзаки в апартаментах і йдемо гуляти. Будемо йти пішки до Лувру. Вирішили побільше походити, щоб більше побачити, насолодитися атмосферою. Тому за сьогодні ми багато ще походимо.
Я просто обожнюю вид на Сену. Над цією річкою є тридцять сім мостів, і з кожного з них вона відкривається по-новому. До речі, на одному з таких мостів ми з чоловіком прикріпили замочок на честь річниці нашого весілля багато років тому, а ключик викинули в Сену.
Справа я не знаю, що ми можемо бачити, бо я справа нічого не бачу. Ой, вибач.
Ще в декілька кроків і буде там Лувр.
Щось потужне.
А ось і Лувр. Я в ньому була два роки тому і вам також раджу відвідати це місце, якщо йти не лише через Мона Лізу.
Який я крутий.
Поруч з Лувром розташований сад Тюльєрі, який комусь може нагадувати Люксембургський, але цей парк є більш туристичним і не таким камерним, як попередній. До речі, популярні зелені стільці є і тут, і там. Ну, раптом ви хотіли зробити фото для соцмереж.
А, да, я стрибала.
Десь в цей період ми вже находили досить багато кілометрів, а в сумі за цей день вийде більше двадцяти.
Я на теніс можу, но про теніс.
Чесно, в такі моменти дуже пишаюся своїми дітьми і радію тому, що вони насолоджуються туристичними прогулянками. Не лише розвагами, а й більш складними речами. Сподіваюся, ця поїздка вже відклалася на поличку їх пам'яті своїми особливими моментами.
Ду- дуже устав, но потужно.
Я дуже сьогодні втомлена, то можна розповісти іншого, ну, іншим днем. Е, я, я просто буду спокійніша і я, ну, я не знаю.
Вона просто сьогодні багато ворчала.
Ну, добре, мені Париж добрий.
Подобається?
Дуже.
От бачите, там купа народу. Це всі фоткаються на фоні вежі. Зараз і ми будемо.
До Ейфелевої вежі ми підійшли зі сторони популярної локації для фото. Це місце є досить людним, але є багато інших локацій, де можна зробити фото з вежею без необхідності потім видаляти людей з кадру. І далі покажу, де таке фото робили ми.
Ви очікували, що вона буде така велика?
Да.
Ну, я не так уж і думала. Я думала, вона така десь буде. Так. Але вона така велика. З нею точно треба сфоткатися.
А ось це той самий куточок для фото. Ми пройшли зовсім трошки ліворуч від вежі по набережній і отримали класний кадр без зайвих людей на фоні.
Як вам у Парижі?
Потужно!
Потужно! Чудово, дуже чудово.
А ось що я мала на увазі, коли говорила про те, що важливо більше ходити тут пішки та досліджувати вулички. Ми наштовхнулися на ринок.
Давід.
Нас пригостили цукерками та смаколиками, а ми ледь не спокусилися придбати якусь тарілочку для дому, але згадали, що наші рюкзаки цього не витримають, і потрошки вже вирушили в сторону апартаментів, зайшовши по дорозі в супермаркет за продуктами.
Вже.
Так як всі були дуже втомлені, вирішили приготувати вдома пасту з вершками та беконом. Наїлися і пішли відпочивати.
У нас кожен вечір дуже потужна вечеря.
Класно.
Але я думаю, це найсмачніше буде.
Найсмачніше, так.
Що дуже дивно, але цього приїзду я ще жодного разу не їла у Франції круасан. Через те, що спочатку ми були в Діснейленді, потім приїхали сюди, ми якось дуже багато перекусували. В нас були вечері з багетами, з сиром, овочами. І ми ніби трохи наїлися хліба. Але сьогодні зранку я нарешті йду в буланжері за свіжими круасанами. Місто ще спить, тут дуже тихо, і мої ще досипають.
Взагалі, я дуже люблю ранки. І в будь-якому місті, я, якщо є можливість, я з задоволенням виходжу прогулятися саме зранку. Тому що тоді ось така тиша, нікого немає, і ти можеш відчути місто якось інакше, по-особливому і зовсім по-своєму.
Раджу під час перебування в Парижі хоча б один раз вийти рано вранці, поки місто ще спить, підійти до пекарні, дочекатись її відкриття і придбати собі ще теплі круасани. Для мене це стовідсоткова парижська естетика.
Я взяла різну випічку спробувати. Взяла і просто порожні круасани масляні, це класика, їх обов'язково потрібно спробувати. Взяла пан шоколад, не знаю, як правильно це говорити, але як виходить. Потім взяла булочку з родзинками, це просто також супер смачна випічка, особливо у Франції. Взяла ще два бріоша і ще якийсь порожній круасан, трошки інакший. Ідемо пробувати. А ось так виглядає вежа з цього району, з цієї частини міста. Як?
Потужно.
Тебе завжди потужно.
Ну, це все пояснює. Тобі смачно?
Угу.
Зібравши свої рюкзаки, знову ми вирушили далі, адже сьогодні на нас чекав цілий день тут, потім ночівля в містечку біля аеропорту і вже наступна країна.
Ось пока-пока, квартирка. Знову з рюкзаками кудись ідемо.
А зараз нам потрібно було взяти метро до зони Монтмартру, адже пішки це було б досить далеко.
Зараз вільного місця.
Одразу на виході з метро можна підійти і глянути на популярну стіну, на якій написано «Я тебе кохаю» сотнями різних мов.
Бабака не бачить.
Довго не могли знайти надпис українською, але ось він тут.
Бачу. Знайшла Варварка?
Да, я подумала, там написано я, Т, А. Все.
Знайшла.
Втомився?
Ця зона розташована на схилі, тому тут треба бути готовими до того, що будуть підйоми і спуски. Мої на мене за це побурчали, але ж не могла я не зводити їх до базиліки Сакре-Кер та не показати цей чудовий краєвид.
Трошки заважають люди, але ми такі самі люди, які прийшли сюди дивитися на красу, тому звикаєш.
Прийшов час обідати, і ми пішли в популярний тут заклад французької кухні «Бульйон». Але тут коїлося щось незрозуміле. Просто зверніть увагу на цю дівчину в червоному, а я далі розкажу, в чому справа.
Я знала, що в бульйон може бути черга, але не думала, що настільки велика, тому що ми підійшли, там була величезна черга, людей так двадцять-тридцять. Там, де вона закінчувалася, був надпис про те, що це перша черга, якщо вона наповнилася, проходьте в другу чергу, яка знаходилася за поворотом. І коли ця черга продвигалася, от та жінка вийшла, покликала людей з другої черги, і вони переходили туди. І ми вирішили, що чекати в нас немає сил, тому підемо тут поруч, знайшли заклад з бургерами. Це, звісно, не французька прям кухня, але хоча б дітям точно сподобається.
Це бургерна, дуже маленька та затишна, власник якої сам тут працює. Дуже привітно до всіх звертається, запитує, як справи, а ще пригостив домашнім лимонадом та цукерками. Ну а те, що ці страви діти точно з'їли з більшим захватом, ніж якби це була традиційна кухня, то це точно.
Ну, я би ще нагетси з'їв потім, наверное.
Мені смачно. Дитячі смачно. Ще нагетси попробуємо. І все. І бомба.
П'ять зірок. Ні, реально.
Коротше, цей заклад просто знахідка. сто відсотків рекомендую. Ну і після обіду потрібно що? Правильно, спробувати щось смачненьке. І в нас це був круасан та еклер. Ну і кава.
Кава гірка.
З кавою мені догодити трошки важче, ніж з булочками.
Мама, мама типу так от робить. А, то мамі кава не сподобалася. Ми йдемо в галерею Лафаєт.
Це шикарний торгівельний центр, який сам по собі виглядає наче театральна зала. Але особливість його не лише всередині, але й ззовні. Піднявшись на терасу наверху, можна побачити крутий вид на місто. А це краєвид, якщо дивитись в інший бік.
Поруч з галереєю Лафаєт є дуже естетичний Starbucks. Я не фанатка кави Starbucks, але зайти в таке місце, думаю, варто.
Конфета якась дивна. Вона типа тверда і кисла снаружи, а всередині солодка.
Смачно дуже. Схоже, що тут полуниця, але тут не виглядає, що тут полуниця.
Має бути манго.
На смак як манго, але льоду дуже багато. Весь стаканчик в льоду.
Ну, а я взяла еспресо, яке на смак, як я і очікувала. Таке собі.
Насправді дуже круто відвідувати не лише найпопулярніші локації. В Парижі є так багато неймовірних місць, в яких варто побувати. Крутих музеїв, блошиних ринків, кафе, вуличок. Саме через них можна відчути автентичну естетику міста. В цьому відео ви побачили ті локації, які найчастіше відвідують новачки. Але я точно раджу приїхати сюди надовше та дослідити це місто власними маршрутами, які будуть мати сенс саме для вас. А ми вже їхали в містечко, в якому розташований аеропорт Бове.
Куди далі їдеш?
Далі.
Not slay. Stay. Stand.
Сонечко сідає.
Ми зняли собі тут апартаменти, адже виліт був рано вранці, і ми вирішили, що так буде зручніше.
Ось тут потужна спальня.
Там, там. Тут віконечко.
Окей, тоді наша там.
Я то зняв уже.
Тимчасове. Все вимикає.
Я гладілка і утюг.
М, красиво. Три.
Ось так і завершується наша французька історія в маленькому містечку біля аеропорту. Е, Ця історія тривала близько тижня і була дуже насиченою, адже за цей тиждень ми дуже багато чого е, відвідали, дізналися, побачили. Е, Але ця історія не закінчується. Е, Далі ми їдемо в Італію. А якщо ви, до речі, не бачили першу частину цієї подорожі про Діснейленд, обов'язково перегляньте. Підписуйтеся, лайкайте відео, тому що для мене це було щось дуже нове, і буду рада, якщо вам сподобається.